Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо такий шикарний літній салатик з нектаринами. Також можна його готувати з персиками. В першу чергу нам потрібно буде обсмажити карамелізовані нектарини на сковорідці. Також в цей салатик будемо додавати сир з пліснявою, хамон, зелень і зробимо дуже гарну і смачну заправочку для цього салатика. Зараз ми приступаємо до приготування. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватися на канал, так як більша частина людей дивляться наші відео без підписки. Друзі, нам дуже важлива ваша підтримка. Отож, ми приступаємо.
Так, друзі, для салату нам потрібно зробити заправку. Заправку будемо робити з олією, французькою гірчицею, з додаванням меду та італійських трав. Для початку нам потрібно розтопити мед і вже тоді все разом змішати.
Додаємо 3 столові ложки олії, 3 столові ложки меду та 1 столову ложку гірчиці.
І все потрібно ретельно перемішати.
Висипаємо в тарілочку цукор, в ньому ми будемо обвалювати нектарини і будемо їх обсмажувати на вершковому маслі.
Так, починаємо формувати салатик. В першу чергу в нас іде зеленушка, рукола. Так, наступний слой у нас ідуть персики, точніше нектарини. Це головна зірка нашого салатику. Такі смачні в масельці, з цукром, карамелізовані. А в поєднанні з сиром з пліснявою, о, це взагалі шикарно. Так, додаємо соус зверху. Салатик матиме такий солочавий присмак. Але сир трішечки його і хамон трохи переплетуться смаки і буде дуже смачно. Так, наступним викладаємо хамончик. Додали ми до салатику трішечки пармезану. Парміджано. І буде вам смачно. Так, виклали хамончик і наступним слоєм у нас іде сир з пліснявою. Ох, друзі, буде салатик смачнісімо. Так, і на фініші ми додаємо горішки. Друзі, приготуйте такий салатик за нашим рецептом і буде вам смачно. Така краса в нас вийшла. Засипали салатик ми ще парміджано. І зараз будемо його дегустувати. Друзі, ось така краса в нас вийшла. Я думаю, цей салатик заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо про підписочку на канал. Друзі, зараз будемо смакувати цей чудовий салатик. І будемо з вами на сьогодні прощатися і кажемо вам до нових зустрічей.
Це шедевр.